Ратне відсвяткувало 72-гу річницю визволення від нацистських окупантів у роки Другої світової війни та 816-й день народження древнього селища. Усім, хто прийшов на берег Прип'яті, запам'яталася по-справжньому яскрава та святкова атмосфера дійства.
Дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
Поліська хата піснею та гостями багата. Тут і там, у парку над Прип'яттю, чується українська пісня. Щедрі господарі закликають почастувати домашніми стравами.
З настроєм хорошим приїхали.
Наш колектив складається.
І наш колектив взагалі задорний. Багато виступаємо на ювілеях.
Звичайно, ми їхали з оптимізмом, нам дуже подобається це. Ми хочемо, щоб нам завжди запрошували скрізь. Ми завжди <laughs> на позитиві.
Ратнівська земля – справжня колиска майстрів народної творчості та фольклору. В населених пунктах району і до сьогодні плекають мистецтво вишивки, займаються ткацтвом та іншими видами ремесел, притаманних українцям з давніх давен.
Я по професії повар, але це не моє. Це не моє. Моє оце. Саме більше користуються пасхальні корзини. Менше трошки на гриби, на спас на яблука, на фрукти, різні сувеніри.
Майстер з села Гірники Євгенія Данилюк вишиває з дитинства. Каже, як тільки-но навчилася малювати, одразу захотіла перенести малюнок на полотно.
Мама вишивала, а тато був кравцем, так що я шити теж вмію. Другий диплом бібліотекар, хоч я ні дня не працювала в бібліотеці. Поступила в Івано-Франківський пединститут, закінчила. А там теж вишивки всякі різні. А далі побачила солому, думаю, ну як ж так, щоб то я та не вміла. І я навчилася і роблю такі всякі вироби з соломи.
На святковому ярмарку торгують підприємці з різних куточків України. Лісоруб з Івано-Франківщини Олег Пилипюк на очах у глядачів перетворює звичайну колоду на художню скульптуру.
Кожна колодка по-своєму специфічна. Вона, там є якийсь наріст, відрост. Побачив, допустимо, що там буде або лікоть, або вус якийсь уже, ніс. І з того починаю і розвиваю думку.
Жителів Ратного вітають керівники місцевої громади та району. Особливі почесті ветеранам, тим, хто 72 роки тому звільнив селище від нацистської окупації.
Ратно – це самодостатня рада, яка має хороший бюджет, 12 мільйонів дохідна частина, що податковий кодекс і бюджетний кодекс для Ратного дуже сприятливий. 400 молодих сімей будується, житлові індивідуальні будинки будує. Народжуються діти, Ратно розвивається. У Ратно стало більше 10 тисяч населення.
А мріють ратнівчани про мир в Україні та добробут рідного селища.
У нас Ратно гарне, але хотілося ще більш перспективніше, щоб було багатше. Ми ж до Європи йдемо. Всі, щоб були здорові.
Багатим, чесним, красивим. Щоб люди були всі здорові, мали хороші зарплати, мали гарне здоров'я. Ну все, що тільки бажають, самого найкращого всім.
А головний подарунок на свято ратнівчанам – концерт народного артиста України Віктора Павліка, який відбувся за сприяння народного депутата України Степана Івахіва.
Білі черемхи, мов долі дівочі, стоять серед гаю в обіймах весни.
Знайомі та улюблені багатьма пісні у виконанні артиста розчинилися у надвечір'ї, залишивши по собі незабутні враження та спогади про день народження древнього селища над Прип'яттю.